Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Ще раз, із дев'ятнадцяти членів виконавчого комітету на позачергове засідання зареєструвалось тринадцять чоловік, відсутні з поважних причин. У відрядженнях один, чотири відпустка і тоді три лікарняні. Кворум є, розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Пропонується включити до порядку денного позачергового засідання виконавчого таке питання. Перше питання, порядок денний. Про утворення комісії Крижопільської селищної ради з прийому анкет дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку, і усиновлення та особових справ кандидатів усиновлювачів від Тульчинської районної військової адміністрації. Є запитання, шановні члени виконавчого комітету? Немає? Які будуть зміни чи пропозиції до запропонованого порядку денного? Є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Прошу вас голосувати. Хто за порядок? Рішення прийнято. Щодо регламенту роботи позачергового засідання виконавчого комітету, час доповіді з основного питання до п'яти хвилин, для виступів та обговорення до трьох хвилин. Прошу голосувати. Рішення теж прийнято. Хочу поінформувати вас, що питання, внесені на розгляд виконавчого комітету, попередньо розглядались посадовими особами та рекомендовано для розгляду на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Інформує Мирослава Борисюк, головна спеціалістка служби у справах дітей селищної ради. Будь ласка.
Відповідно до внесення змін до постанов Кабінету міністрів вісімсот шістдесят шість від двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року та дев'ятсот п'ять від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року з метою прийому анкет дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку з усиновлення, та особових справ кандидатів в усиновлювачі від Тульчинської районної військової адміністрації, пропонуємо проект рішення про утворення комісії Крижопільської селищної ради з прийому анкет дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку з усиновлення, та особових справ кандидатів в усиновлювачі від Тульчинської районної військової адміністрації. Прошу підтримати та проголосувати.
Є запитання, шановні члени виконавчого комітету? Є пропозиція прийняти рішення за основу і в цілому. Прошу вас голосувати.
Рішення прийнято. Нема запитань?
Немає.
Нема. Всім щиро дякую за вашу оперативність. Гарного, мирного нам всім дня.
Дякую.
І плідного дня.